А любов а, в цьому світі перемагає над усім. Тому вам всім радості, помощі Божої. Ну і ми, звичайно, будемо з великим таким почуттям слухати ваші е, хори, які нині прибули сюди на нашу Березанську землю. Дякую і зі святом всіх!
У день святий Різдва Христова бажаю щастя вам міцного, бажаю в душах відродити уміння вірити і любити, а Бог вам щедрою рукою за вашу віру, за терпіння своє надасть благословіння.
Засіяла зоря ясна, світло розсипає, рік старий йде в дорогу, новий наступає. Веселися колядою знову кожна хата, Ісуса прославляйте на різдвяні свята. Веселися колядою знову кожна хата, Ісуса прославляйте на різдвяні свята. Прославляйте, люди добрі, на добро й на долю, що вродило врожаями українське поле. Хай дороги замітає і мороз лютує, хай веселий християнський народ колядує, хай дороги замітає і мороз лютує, хай веселий християнський народ колядує, хай веселий християнський народ колядує.
Дзвенить колядка від хати до хати. Возвеселись кожна родина. Дозвольте заколядувати. З Різдвом Христовим всіх вітати.
В гарну днину, в добрий час, і з Різдвом вітаю вас, і з вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає і сніжком посипає, хай новий рік несе у хату щастя, радості багато.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, що були ви всі багаті, що були ви всі щасливі, і що був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Коляда наша лунає, увесь світ з Різдвом вітає! Зі святом вас!
Колядувати, традиції і обряди південного краю прославляти. Коляд, коляд, коляди, я в громаді не один. Нас таких, як я, багато. Почнемо колядувати.
Святая Варвара церкву збудувала, радуйся,
Радуйся, небо, земле веселися, Христос народився.
Церкву збудувала, та й з трьома вікнами, радуйся,
Радуйся, небо, земле веселися, Христос народився.
А в перше віконце світить ясне сонце, радуйся,
Радуйся, небо, земле веселися, Христос народився.
А в друге віконце світить ясен місяць, радуйся,
Радуйся, небо, земле веселися, Христос народився.
А в третє віконце
Світять ясні зорі, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився.
Сієм, вієм, посіваєм, щастя долі всім бажаєм.
Щоб родило і цвіло, і у кош... і в коморі вас було, щоб у миру в Україні, разом з вами ми єдині.
Зі святом вас!
Поддерживаем артистов!
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, Колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Хай Бог з вами буде завжди і усюди, і всім помагає. Христос ся рождає! Славімо Його!
Дякуємо.
Ну, молодці.
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Ми зичимо вам щастя і здоров'я не на рік, на все життя бажаємо вам щиро, щоб радісним і довгим був ваш вік, з добром, любов'ю, спокоєм і миром. І оскільки сьогодні свято Василя, а вчора було свято Маланки, то ми хочемо заспівати вам пісню «Щедра Маланка та Василь». За вертепом ходить коза, слідом веселенький козак, водить скрізь веселу артіль. Гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь, гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь, заріпів під вечір сніжок. Ох, місяць як повидлом ріжок, рік новий врожай принесе. Гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь, гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь, щедрий вечір вам під вікно, в вашій хаті добре вино, хліб, кутя, кільце, ковбаси. Гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь, гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь, ой, щедрує ніч у торби, різні подарунки, скарби,
Коляд додому несе, гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь, гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь. Будьте всі щасливі та здорові, живіть завжди у мирі і любові.
Зі святом вас!
Спасибо!
Як чоловік пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, Христа Бога прославляють, на колінця припадають, Христа Бога прославляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, цьому дому й господарю, даруй літа щасливі, цьому дому й господарю, даруй господарю, його господині, даруй літа щасливі і нашій родині. Зажигается звезда, открывайте ворота, открывайте, добрые люди, петь колядки для вас будем. Пожелания вам готовы, будьте счастливы, здоровы, дай Бог радость, каждый дом. Поздравляем с Рождеством.
Та новина, там пречиста, чиста діва мати породила сина. Там пречиста, чиста діва мати породила сина. А як породила, пелени повила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила, на весь світ світила, дала людям знати, щоби люди, люди приходили, дитятко вітати, щоби люди, люди приходили, дитятко вітати.
А як же жидове про те довідались, за Марією Ісусом маленьким по світу шукали. За Марією Ісусом маленьким по світу шукали. А Марія мати в лісі ночувала, в лісі, в лісі, в лісі на морозі вогонь розкладала. В лісі, в лісі, в лісі на морозі вогонь розкладала, вогонь розложила, свічку запалила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Впала на коліна, вмилася сльозами. Ой ти, Боже, Боже наймиліший, змилуйся над нами. Ой ти, Боже, Боже наймиліший, змилуйся над нами.
І з тобою за світ твоїм повік віки жити.
Дорогі, дорогенькі мої, всіх я вас вітаю з різдвяними святами. Дякую Господу Богу і вам за те, що ви знайшли час сьогодні прийти і так гарно завершити різдвяні свята, тим самим молячись Богу, просячи нашим друзям, нашим близьким, рідним, нашим воїнам, які знаходяться на передовій. Ми просимо, щоб Господь дав їм сили, терпіння, і як можна швидше прийшла та довгождана перемога, про яку ми говоримо. Всім вам радості, Божої помощі, і нехай Господь всіх нас береже на многая і благая літа. Христос народився!
Славімо Його!